В першому кварталі цього року Фонд гарантування вкладів провів через систему «Прозоро продажі» біля 1500 аукціонів з продажу активів, що належать банкам в ліквідації. 95 з них були успішними на загальну суму понад 700 мільйонів гривень. Серед реалізованих активів в першому кварталі були як нерухомість, так і кредити фізичних та юридичних осіб. Гроші, отримані від реалізації, підуть на розрахунок з кредиторами банків. Більша частина активів, що були реалізовані, належать банкам, ліквідація яких почалась після повномасштабного вторгнення. Оскільки вкладникам, фізичним особам та фізичним особам-підприємцям Фонд гарантування під час дії воєнного стану відшкодовує 100% вкладів, основна частина кредиторів банків – це юридичні особи. Кошти, отримані від реалізації, будуть повернуті бізнесу в економіку України. І це є дуже важливим під час війни.